Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях людина, що показує мужність та стійкість своїми безумно сильними справами порятунку людей під час прильотів. Ця людина відома своєю оперативністю, надійністю у поданні інформації, запусках ворожих ракет та дронів. Ця людина відома під позивним Кучер Тимофій Потеряйло. Почнемо з першого запитання, щось базове. Ти народився в Дніпрі, так?
Да, у Дніпрі в 2009 році.
Як проходило твоє дитинство, чим ти захоплювався?
В дитинстві, напевно, я захоплювався музикою. До війни я прям активно займався музикою, грав у волейбол, типу, тако навчався, грав у іграшки, все таке, ну, як звичайна дитина.
Угу. А ким мріяв бути у дитинстві?
У дитинстві в мене взагалі основна мрія була спочатку космонавтом, як у всіх, потім такий думаю, блін, ну, пілот літака, а потім пожежник і хірург.
Угу.
Але так поки більше зараз склоняюсь до медицини.
Угу. Угу. Яка розбіжність? Ти щось казав про червоні машинки? Чи це було дійсно з дитинства?
Ну, да, червоні машини дійсно подобались в дитинстві, типу, такий був захват, воно зараз сподобалось, а коли ти зараз з ними працюєш, ти просто усвідомити не можеш, типу, наскільки кльова техніка, типу, і наскільки зручно працювати.
Угу. Ти казав про музику. В тебе в мережі є відео, як ти граєш на бандурі. Це відео там, де ти маленький. Як прийшла ідея тим самим збирати кошти на ЗСУ, і чи граєш ти зараз ще досі?
Ні, зараз музикою може там поностальгірувати, згадати там на піаніно в основному.
Угу.
Як прийшла ідея збирати кошти на ЗСУ, мама каже, типу, ну, блін, типу, що ти сидиш, бо коли почалась війна, у мене все, у мене стрес, я, напевно, неділю, може, дома сидів, боявся виходити. І мама каже, йди грай на бандурі, збирай кошти, типу, на ЗСУ, типу, і до цього дійшло, і так от.
А скільки це тоді тобі було років?
Ой, років 12, да, 12, напевно.
Угу. А як дійшло до того, що ти от почав допомагати людям? Це, скоріш за все, пішло після цієї ситуації, що почав грати на бандурі?
Да, все почалось, да, загалом початок, типу, ви маєте на увазі, типу, волонтерство, типу, на прильотах, да, і так далі.
Да, в принципі, якась допомога людям. Чи, можливо, це почалося не одразу з волонтерства, а якісь, можливо, були ще ситуації?
Ну, типу, з основи це все пішло, типу, бандура, потім 118 будинок – це той прильот, який зламав мене, грубо кажучи, на все життя. Це те, що запам'ятається в пам'яті назавжди. Це те, що я буду розповідати своїм дітям, і це те, що залишається в серці. І іноді навіть, коли згадуєш, там сльоза може протекти. Ну, тобто дуже такий болючий прильот для мене, для кожного з нас, напевно, для усього міста був. А тоді я на велосипеді проїжджав близько, і потім при мені от будинок стоїть, там ракета залетає, так пам, все, типу, будинок рушиться, мене оглушило, типу, нічого не чую. А я більш-менш в себе почав приходити, коли люди почали кричати з-під завалів, я почув, типу, помогіть, типу, ми тут. І тоді побігли чоловіки на будинок, я також побіг, біля зупинки лежав чоловік, да, в нього, да, чоловік, у нього була розірвана нога, уламками я себе, звичайно, шкіряний ремень знімаю, типу, зробив йому так, затягнув як можна сильніше, типу, щось вийшло турнікета, потім приїхали медики, поліція, поліції допомагав відганяти людей, медикам там передавав інформацію по можливості, типу, рятувальникам передавав, де, можливо, можуть знаходитись люди, бо до мене підійшла жінка, до речі, така історія дуже болюча. Жінка підходить, просто переді мною падає на коліна, типу, і каже, в мене там, типу, син на второму етажі жив, типу, що робить, типу, помогите, ну, можете його спасти, типу, оце було все, типу, об'єднано, все передавалось, як люди тоді згрупувались, розбирали завали. На жаль, на тому будинку я втратив свою 15-річну подругу Марію Лібідь. Маша була дуже доброю, типу, на жаль, так склалось, що життя, да, обірвалося.
На жаль. І після цього ти змінив своє бачення, що ти будеш допомагати людям.
В принципі, так.
Саме це і стало поштовхом.
Да. І потім пішов прильот за прильотом, прильот за прильотом. Зараз же їх скільки? Більше 45. Відпрацьовано саме по всій країні.
Угу. Це ти в яких містах був? Це Дніпро?
Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Київ.
Угу. А як батьки реагують на те, що ти одразу так їдеш на прильоти? Що вони кажуть?
Напевно, типу, якщо казати, як я, мама спочатку переживала, Тіма ні, Тіма не надо, сиди вдома, а потім, ну, були, звісно, переживання за свою дитину, бо мені тоді було 13 років, ну, типу, звісно, ну як.
Це звичайно. Угу.
А потім вже як, типу, я з усіма рятувальниками, поліцейськими, ну, коротше, багато знайомих з'явилось, нам вже мама їх знала, почалась з'являтись довіра, і от пішло потроху помаленьку, що є таке.
Угу. Угу. Чи підтримують тебе зараз батьки і друзі? Чи, можливо, і були якісь ситуації неприємні?
А батьки завжди, в принципі, це підтримують, іноді Бувають, звісно, за це сварки, але це вже таке особисте.
Угу.
А з друзями в мене їх не так багато. В мене, чесно, на гульки, на всяке таке часу нема. Тобто більше роботи і навчання.
Угу. Є якісь ситуації, коли ти от приїжджаєш, як ти саме знаєш чітко, що саме робити в тій чи іншій ситуації, чи проходив ти якісь курси до медичної чи психологічної допомоги?
Коли ти бачиш прильот, ти одразу розумієш, що як робити. Такого поняття, як я це розумію, нема. Є таке слово, як досвід.
Мгм.
Досвіду вже достатньо.
Мгм. Ну, ось, наприклад, якщо от був перший,
Реально. Тоді,
ти казав, я побіг на дім, а всі побігли від будинку.
ну, так і було, типу, бо люди тоді, на той момент, це 23-й рік, ну, грубо говоря, рік війни,
Угу.
можна було сказати, що мало хто знав, як правильно надавати медичну допомогу, що робити в таких ситуаціях, бо такий прильот, в принципі, по всій країні був один. Тобто, да, зараз є, що складуються під'їзди і так далі, саме Північна Салтівка, Київ, Тернопіль нещодавно. Але 118-й будинок вважається за весь час повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, самим кривавим, бо там кількість загиблих більше 45. А курси медичної і психологічної допомоги, медичної, до медичної, якщо казати правильно, від військових медиків, а психологічно то вже психологічні книги і так далі.
Угу.
Тобто багато було роботи з людьми. Тобто також психологія – це така річ, яка зараз потрібна людям, бо багато зараз хто, ну, трошки не вміє.
Угу. Можливо, ти можеш порекомендувати якусь книгу з психології, яку читав.
Книгу з психології, та, якщо чесно казати, як я, типу, будь-яка книга. Я базою рекомендувати я від себе не хочу, типу, бо все індивідуально, реально, ну, типу, людині може воно понравиться, може і ні.
Угу. Угу. Все індивідуально.
Типу, зайдіть в інтернет, типу, такі оп, типу, психологічні книги, ну, типу, все.
Угу.
Вибирайте там, що вам більше, бо там є психотрюки, як заспокоїти людину, але більше вибирайте книги, які з відхилом на війну. Тобто в нас є зараз хлопці, типу, ті ж самі військові медики, які також пишуть книгу з тактикою, тобто і ти це читаєш.
Угу. Угу. Як ти психологічно почуваєш себе після всього побаченого? Як ти сам собі допомагаєш? Чи, можливо, тобі хтось допомагає з цим впоратись?
Ну, сам вивожу, але складно. Реально складно після прильотів, типу, деяких, не на всіх прильотах, типу, такого, що прям Ну, що прям сльози текуть. Іноді, да, бувають такі прильоти, що ти приходиш, ти на людях емоцій не показуєш. Ти приходиш додому, знімаєш форму, закидаєш її у стірку і просто сядеш на диван, сидиш курилочку, типу, куриш і думаєш, типу, і сльоза така, що протикає. Типу, ну, бували такі випадки неодноразово. Той самий Київ, типу, було дуже боляче бачити і деблокування жінки, на жаль, 200-ї з-під завалів. Тобто, якось так воно і
А що допомагає тобі морально розвантажитися, відволіктися? Можливо, якісь є хобі?
поспати. Поспати, пограти в волейбол. І на піаніно ще. Це такий трошки релакс теж.
Мгм. Ти ще навчаєшся, так?
Да, в 10 класі.
Мгм. А куди далі думаєш вступати?
Поки тяжко, поки ще дайте дожити <laughs>
В наших реаліях, так.
дайте дожити до 11 класу, вже потім там НМТ здам і все. Далі там вже, я думаю, буде вибір.
Угу. Як ти встигаєш займатися волонтерською діяльністю і ще й ти в цей же час писати якусь інформацію у свій телеграм-канал?
Ну, в основі, от якщо брати за 46-й будинок на Перемозі, про який можна, до речі, трошки окремо поговорити, тоді був обстріл, я працював на прильоті. Під час прильоту, щоб ви понімали, в мене одновременно, типу, я на рації, типу, мені кажуть, що робити, типу, відганять людей, бо на Дніпро балістика, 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 шахеди. І оце ти <laughs> одночасно і людей відганяєш, і в канал пишеш.
Угу.
Іноді просто Unreal, і ти на прильоті, коли ти просто забуваєш про телегу, якщо там є вже реально загроза місту, просто Дніпро укриття пишеш і все. Тобто такого прям, що з'єднати це, ну, це нереально, бо я один, а роботи багато.
Угу.
А помічників собі наняти теж є сенс, але я вважаю, що авторський канал повинен бути авторським. Тобто, якщо я його сам веду, то треба вести і далі сам.
Від свого імені.
Від свого імені.
Як прийшла ідея вести сам телеграм-канал, коли ти його створив, як це сталося?
Ну, це така ідея, типу, блін, сижу я такий, у всіх є канали. Типу, я думаю, він може собі создати, типу, тим паче є інфа, щоб не писати, типу, не попереджати. Спочатку там було 200 людей, тобто там знайомі, віддалено, типу, знайомі подобавляли своїх знайомих. Потім почався обстріл Дніпра. Я такий, ну, пишу, типу, записую кружки, типу, що і як, де працюємо. Я дивлюсь, так 5 тисяч підписників, я щось в моменті не поняв, типу, откуда? Я дивлюсь, дивлюсь, мене переслали в інший телеграм-канал.
Угу.
Типу, від цього пішли підписники. Загалом канал створювався для того, щоб попереджати знайомих, типу, і там Висловлювати свою думку. Типу, такого, щоб, типу, блін, по приколу ні, не було. Це таке трошки хотілося. Завжди хотілося мати свій канал.
Угу. Тобто це була конкретна ціль.
Ну, не конкретна ціль, це воно так оп, і все.
Вчасно просто вийшло.
Ну, вчасно, да.
Чи встигаєш чи ти відпочити, чи не боїшся вигоріти через велику навантаженість?
Вигорання було.
Ага, тобто вже було.
І неодноразово. А щодо перевантаження, воно є. Ну, я трошки вже в окулярах ходжу. Це окуляри, щоб коли дивишся в екран телефону, типу, зір не псувався, бо в телефоні в мене робота, в мене навчання, в мене все в телефоні.
Угу. Як у всіх нас зараз, да.
Типу, вже очі просто такі, боже, дай поспать. І коли, знаєш, це відчуття, коли ти лягаєш спати, а потім тобі через 2 години дзвонять, кажуть: "Тіма, ми їдемо на прильот". Такий просто: <laughs> я не хочу, ні.
Чи вважаєш ти себе впливовою та медійною людиною? Коли ти зрозумів, що в тебе доволі велика аудиторія, якщо це все-таки було?
Вплив, типу,
Вплив на людей, так, тобто 137 тисяч.
ну, 137 тисяч. Типу, завжди в канал хочеться кидати те, що думаєш правильним. Типу, щодо медійки, да, є люди підходять фотографуватись. До речі, дуже приємно, дякую, що впізнаєте на вулицях, підходите. Реально, дякую, дуже, ну, так чіпає, ну, що читаєте, довіряєте. А щодо, типу, багато хто зі знайомих казав, що я зловив зірочку, типу, але якщо, ну, типу, якщо казати, як є, типу, я звичайна людина, як і всі, я їжджу на маршрутках додому, я їм заходжу в АТБшку, купую картошку, сам її чищу. Ну ладно, томатний сок купую, від бабусі вже не дістається. Але сама суть, типу, такого, що прям все зірочку зловив, типу, я там круте, а ви ні, ні, такого немає, звичайна людина, як і всі. Типу, і зірочку не хочеться ловити, бо, як казала одна людина, типу, залишайся людиною, якщо ти при грошах. Типу, да, отак. Ну, типу, в мене взагалі, на самом деле, грошей небагато. У мене іноді, типу, ну, мам, скинь 200 гривень на карту, пожалуйста.
Колись була ситуація, ти написав в свій канал «Мама, я купив кефір».
Да.
<laughs> Було.
Я іноді путаю чати. Я один раз із список продуктів скинув в канал на типа.
Таке бува. Люди думають, що це спеціально, ні, це просто вже від того, що ти на автоматі все робиш, типу.
Так, звичайно, всі ми люди. Багато людей про це пишуть, питають. Я думаю, ти теж це бачив, чув. Чи безпечно писати стільки інформації про те, де що летить, конкретні райони? Ти прямо настільки детально це пишеш?
Безпечно. Безпечно, звісно, типу. Я ж не пишу, типу, ребята, 48 прильотів по якомусь там заводу. Типу, пишу влучання, типу, вообще все капець. Типу, якщо цивільний об'єкт, і я знаю, що по цивільному об'єкту є влучання, задача написати за одну хвилину, типу, є влучання, цивільний об'єкт, бо цивільна інфраструктура, я не бачу сенсу скривати.
Угу.
А щодо повторних ударів, на будь-які випадки є знайомі, не буду казати звідки, але це військові. А якщо вони знають, що у Русні є в планах, типу, повторно вдарити по місцях, де працюють служби, у всіх зараз таких начальників, типу, завжди є така інформація, тобто це все спливається дуже швидко. Якщо казати, як є, типу, у Росії є люди, які працюють на Росію, але знаходяться в Україні, і в Україні є люди, які працюють на Росію.
Угу.
Тобто ми їх, вони їх, вони нас, типу, такого нема, типу, тому, чесно сказати, от було іноді таке, що казали, ти виставив прильот, фото, все. Чесно сказати, як це працює іноді у наводчиків, які бували випадки, як мені розказував хлопці з СБУ, у наводчиків інформація, куди прилетіла швидше, ніж у ДСНС. Тобто от настільки.
Угу.
Тобто, хто би що не казав, типу, росіяни дуже розумні, в них тактика є, і їй не треба казати, що це погана армія. Вони погані в тому, що вони вбивають дітей і гвалтували жінок, типу, і не тільки. Вони, ну, типу, нищать нас. Але вони розумні. І те, що ми їх боремо, стримуємо, за це треба пишатись.
Ти іноді пишеш якісь свої особисті думки з приводу деяких гучних політичних ситуацій. Це просто висловлення думки, чи все-таки це політична амбіція?
Вообще, хотілося б бути депутатом, давайте так.
Угу.
Ну, типу, я люблю свою страну. Да, але, типу, іноді буває вже накипіло, коли там, не знаю, вже мер Павлограда, якщо казати там, про кого я тільки не писав, мер Павлограда, Риженка, вроді, Руденка, типу, да, хтось там ще був, типу, такого, що багато, кстати, казав, що це заказуха.
Тут ще був, да. Угу.
Тоді питання до людей, де мої кошти, якщо це заказуха?
Бот в описі телеграму каналу. <laughs> Типу, але чесно казати, як є, це, типу, іноді буває, що реально, ну, коли настільки вже мер забиває на своє місто, типу, я про Павлоград зараз, що там уламки валяються тупо в парки, вони не прибираються. Зато мер собі катає нову дорогу, роблять посадки дерев.
Угу.
Ну, красавці, типу, корупція є.
Якщо не помиляюсь, ти приїжджав в Павлоград, ти там був?
Да, я був у Павлограді, типу, дивився, що і як, типу, повністю було багато розмов з мешканцями, з деякими людьми з мерії Павлоградської, і дуже багато в мене є інформації на самого мера, але не буду про це більш так багато казати, то вже трошки інше.
Угу. Угу. Які ще плануєш міста відвідати?
У Синельниково був нещодавно.
Угу.
Є в планах ну, типу, перед Новим роком відвідати схід області: Покровське, Шахтарське, Петропавлівка. Є така задача подивитися, що і як, типу, якщо там людям потрібна допомога якась в плані гуманітарної допомоги, це все направиться відповідним гуманітарним місіям і будемо якось допомагати людям. Коли є можливість, чого б це не зробити.
Нещодавно була гучна ситуація з Міндічем. Що ти думаєш з цього приводу? Що деякі представники влади крадуть в армії під час війни? Я бачила, ти щось писав з цього приводу.
Да, але я написав коротко, але по факту.
Да.
Можете запікати, але Міндіч, його колеги. З приводу цієї думки, що можу сказати, що, ну, типу, це не норма. Якби я був президентом, я б розпустив всю Верховну Раду. <laughs>
Як ти бачиш післявоєнне політичне майбутнє України та роль молоді в ньому?
Казати на майбутнє зараз, в принципі, в ситуації, яка є в країні, я б не казав. Типу, ми не знаємо, що буде завтра, не знаємо, що буде сьогодні через 5 хвилин, через 10. Типу, якщо війна закінчиться, я думаю, молодь, яка розумна, вона зіграє роль у розвитку України, типу, економіки. Я думаю, типу, якщо зробити якось все грамотно і правильно, і поставити людей, які реально не за корупцію, а от молодь, яка реально хоче розвивати свою країну, типу, було б супер, було б класно. Ну, впевнений, щоб Україна би зажила б знову. Ну,
А є варіанти, як це можна зробити? Можливо, ти якось це бачиш?
Це треба сидіти, думати, але, типу, самі підлітки грають зараз доволі велику роль, деякі їдуть з країни за кордон навчання, це їх вибір, це їх право, типу, засуджувати за це ніхто не має права, типу, хто там пише, що все, типу, їхав ухилянт, ну, типу, це вибір людини.
Конкретніше. Угу.
І це його майбутнє, яке влаштує. Люди, які хочуть будувати майбутнє своєї країни після війни, я думаю, вони зроблять для цього все. Типу, як це можна побачити, це складне питання, на яку відповідь дати трошки неможливо.
Ну да. Як ти ставишся до примусової мобілізації, яку влаштувала влада, що людей крадуть на вулицях?
Пошли такі вопросики. <laughs> Ого. Щодо мобілізації без коментарів. Реально
Якщо не помиляюсь, ти теж щось писав в телеграм-каналі, було.
було, але я і зараз такої думки, що ТЦК, що вони роблять насильно це. Але тут, дивлячись, яка ситуація, типу, судити зараз про це не можу, типу, бо я ніхто, ну, грубо кажучи, типу, я звичайна людина, як і всі. Типу, ну, блін, ну, може це неправильно. Типу, реально, типу, масова мобілізація, окей, це, типу, військові потрібні на захист фронту і так далі, типу, окей. Але якщо є люди, які йдуть на це добровольно, ок, є й ті, які хочуть жити. І жити – це право людини. Те, що ТЦК робить насильно, запаковує людей в бусики, це не норма, бо як було нещодавно на 12-му кварталі при мені людину запакували, він був з собакою, собаку, типу, також забрали в бусик, собаку вибросили через 300 метрів на перехресті, все. І вони поїхали далі. На жаль, таке робиться в країні, і за це ніхто не несе відповідальності.
Як молодь може проявляти себе у волонтерській діяльності, яку мотивацію можна знайти для себе?
Ух, гарне питання. Кожна молодь може зробити внесок якийсь для себе. Типу, такого, що, типу, мам, я не хочу цим займатися. Типу, блін, я хочу далі там грати в комп'ютери, навчатись там в школі, типу, делать домашку. Будь ласка, це його вибір. Типу, сама суть, що, типу, люди, які хочуть допомагати країні, вони можуть ті ж самим принести воду на прильот волонтерам, типу, каву і так далі, чай, тобто пакетики там. Окей, і вони цим допоможуть. Типу, це також допомога, типу, людям на прильотах, бо вони, грубо кажучи, зігріють тим же самим чаєм людей, у яких вже більше немає дому.
І будь-яка допомога корисна, там робити збори, типу, не забувайте про збори, ну, не забувайте, ну реально, типу, зараз там є хлопці, типу, і іноді бувають моменти, коли просять зробити збір, він робить, але трошки в іншому каналі. А так, в принципі, все. Ну, типу, реально допомагайте, хто як може. Типу, нема такого, що це круто, а це не круто. Все круто. Якщо ти допомагаєш, це вже супер. Якщо ти, не знаю, хоч щось зробив, це вже все, ти красавчик. Ну, це респект від Кучера, ну, гарантовано.
На твою думку, чому більшість громадян не бере участь у волонтерській діяльності або просто перестали це робити?
Деякі, якщо це перестали робити, скоріше за все, або вигоріли, або перестали бачити в цьому сенс. А хто не хоче брати, це їх вибір. І судити за це я не можу. І ніхто не може.
Як ти думаєш, які повинні бути обмеження для роботи допомоги для СНС на волонтерських організаціях зі сторони молоді до 18 років?
Ну, дивись, типу, обмеження повинні бути. Це там, якщо людина недосвідчена і вона хоче допомагати, вона може стояти тим самим, як я на 118-му будинку у палаці, допомагати волонтерам готувати бутерброди і так далі. Тобто обмеження, типу, напевно, це не лізти на завали. Мене навіть іноді не пускають, ну, якщо казати, я не прям там вау, професіонал, бо за моє життя також відповідає людина, хто відповідає за ДСНС. І якщо, не дай Боже, обвал повторний конструкцій, я хоча б можу там сказати, я пішов туди, то я там. Тобто, знайте це. Все, окей, люди знають, якщо щось станеться, типу, я там.
Угу.
Бо люди деякі лізуть, і сама суть, типу, просто якщо, розумієш, людина полізе і його завалить, у нас буде чіткий список, що ми знаємо, там під завалами, допустимо, може знаходитись наших там ребят 5 з караула, ну це про ДСНС, а про ту одну людину ніхто знати не буде, що вона там, і її шукати не буде.
Угу. Ну і, наприклад, наскільки складно потрапити, ну, от як ти допомагати, можливо, є якісь правила в цьому плані?
Нереально. Давай так.
Угу.
Зараз це все.
Угу. Це все. Що ти зазвичай береш з собою на виїзд? Що обов'язково має бути з собою?
Аптечки. Пофіг на бронік. Головне, що в тебе з собою дві аптечки. У одній аптечці, зараз скажу, це бандажі і турнікети, у іншій це ножиці, маркер, дофіга бінтів, перев'язок, кровоспасів, протиопіків, там набор повністю за IFAK і не тільки. Він прям хороший, я сам збирав цю аптечку, типу, і вона професійна.
Є якісь винятки, коли ти не їдеш на прильот, чи це обов'язково ти маєш їхати?
Нема такого, що обов'язково волонтери працюють від себе. Я можу і не поїхати. Як бувало, коли прилітало, типу, по стратегічним об'єктам там робити мені нема чого, бо там працюють професіонали, які вже повністю цьому обучені. Типу, якщо це цивільний об'єкт, я обов'язково там буду. Якщо це стратегічний якийсь об'єкт, це заборона.
Ти здійснив свою мрію про зустріч з журналісткою Марічкою Падалко.
Угу.
Ти бачився з паном президентом. Чи є якісь схожі бажання, можливо, ще когось хотів би побачити?
Буданов. Сильно.
Фіксуємо.
Фіксуємо.
Якісь поради одноліткам?
Живіть, любіть Україну, їжте кашу, вірте у себе, не забувайте, що ваші батьки завжди за вас, і щоб в житті у вас не трапилось, пам'ятайте, що ви сильні, і ви завжди все витримаєте.
Дуже вдячні за те, що ти робиш такий великий внесок, важливий, неповторний, в світле майбутнє до нашої країни. Дуже тобі дякуємо.
Дякую велике.